На цей рік заплановано чотири мільярди надходжень від продажу та оренди держмайна. Пройшов вже майже квартал. Як ви оцінюєте темпи, чи задоволені ви, чи вдалося за перший квартал двадцять четвертого року назбирати там десь біля мільярда, щоб в графік вкластися?
Так, у нас в держбюджеті затверджено завдання для фонду державного майна. Це чотири мільярди від приватизації та вісімсот мільйонів від оренди. Скажу, що рік почався досить жваво. Ми маємо на середину березня проведених успішних аукціонів трохи більше, ніж на дев'ятсот мільйонів гривень. І надходження на середину березня від оренди вже більше двохсот мільйонів. Тобто фактично, фактично йдемо в графіку з такою потенцією до збільшення цих сум. Нагадаю, що важливий момент після того, коли аукціон відбувся, переможець аукціону має сплатити борги перед державою. Це борги по заробітній платі, по сплатах податків. І це часто буває сума більша навіть від тієї суми, яка виручена на приватизацію.
Тобто ви розраховуєте в будь-якому випадку, що надходження від приватизації оренди держмайна будуть більше чотирьох мільярдів. Тобто на яку цифру ви хочете вийти, та бажано вийти отак, по, по своїх бажаннях і планах?
Я точно впевнений, що ми виконаємо план, в цьому я не сумніваюся. Друге питання, що я максималіст. І моя команда знає, що ми дуже високо затягнули планку, я її не буду озвучувати, ми її, до неї рухаємось. План плюс. Це буде точно так. І я сприймаю кожну гривню. Денис, я хочу, щоб ви розуміли, для мене немає великих цифр чи малих. У мене є надходження, які я оцінюю завжди як плюс. Тому що кожна гривня, вона перетворюється в кулю, в снаряд, в амуніцію, в харчування наших воїнів. Оце це та спроможність. І кожну нараду, яку ми проводимо в фонді, ми починаємо і закінчуємо з одного, що ми не продаємо квадратні метри чи не здаємо в оренду. Ми наповнюємо державний бюджет для того, щоб наша армія була спроможна, щоб ми виграли війну. Оце та установка, яка трохи більша, ніж просто
Якась цифра.
якась цифра, саме так, да.
Ви в недавньому інтерв'ю казали, що ви сподіваєтесь продати об'єктів малої приватизації на чотири мільярди гривень, і це закриває повністю зобов'язання фонду на цей рік.
Таке питання. Ви робите ставку на малу приватизацію в цьому році? Тобто, ну, великої ви не очікуєте, чи я не так зрозумів?
Ми ставимо ставку на всеохоплюючу приватизацію. Важливо розуміти, що приватизація і велика, і мала на часі, потрібно її робити. І команда фонду сьогодні заряджена на результат. І ми хочемо досягнути чотирьох мільярдів лише об'єктами малої приватизації. Це такий внутрішній наш план. Крім того, велика приватизація, яка має відбутися, ми готуємо її на друге півріччя. З другого півріччя має відбутися велика приватизація по декільком об'єктам. Це вже буде такий мегаприємний бонус для країни, тому що кошти, які виручені від приватизації, йдуть напряму в державний бюджет, а потім використовуються на сили оборони.
А скажіть, будь ласка, які у нас цього року флагмани, от на що ви розраховуєте в першу чергу з великих об'єктів з точки зору результату?
Є декілька таких потенційних лідерів, на які ми сподіваємося. Зокрема, такий об'єкт, як готель «Козацький». Бачимо жвавий інтерес ринку до даного об'єкту. Готель «Україна». Це центральна будівля, це серце столиці. І по ним ми чітко відчуваємо дихання ринку. Ринок готельний працює в двох сегментах. Є девелопери, які викуповують нерухомість, і є управляючі компанії, які беруть потім ці об'єкти в управління. І з однієї сторони, і з іншої ми бачимо жвавий інтерес. Готель «Україна», наприклад, оцінений в мільярд тридцять чотири мільйони без П Д В. Це буде стартова ціна, і впевнені, що ця ціна буде значно більшою, тому що інтерес є. На сьогодні це четвірка, яка в приватному форматі вона може стати п'ятіркою по тих характеристикам, і це розкриває можливості для заходу в багатьох мереж світових. Готель «Козацький» сьогодні взагалі має дві зірки всього-навсього, але його унікальне місце розташування дозволить нам думати про те, що це буде в майбутньому, можливо, четвірка, можливо, і, і іншу категорійність буде мати, але це точно ті об'єкти, які цікаві для інвесторів.
Стартова ціна буде один мільярд гривень. А як ви очікуєте, ну, до якого рівня вона може зрости в процесі продажу?
Все залежить від конкуренції. Наша мета і задача – це зробити роуд-шоу, щоб всі учасники ринку мали інформацію про цей об'єкт. Сьогодні наше інтерв'ю – це також частина маркетингового фонду, який спрямований на відкритість. Аукціон вирішить долю цього готелю. Але наша задача, щоб на аукціоні була максимальна кількість. Сьогодні ми з першого січня вже досягнули рівня, що в аукціоні у нас приймає участь більше шести е, учасників.
Це в середньому по системі.
В серед... Це в середньому. І це той показник, який точно говорить про відкритість. А якщо шість учасників, то ймовірність будь-якої там змови, будь-якого недобросовісного відношення до конкуренції мінімізується. І є об'єкти, де у нас тридцять три учасника, вісімнадцять учасників. І це успішні аукціони, які показують, що двадцять четвертий рік – це рік приватизації, це рік можливості. Тому що одна гривня, виручена від приватизації, заводить за собою чотири гривні інвестицій приватних в обладнання, в модернізацію. І е, держава, це дуже важливий момент, держава не втрачає після приватизації. Держава отримує податкові надходження від нових робочих місць, які створені на старих об'єктах, які вже, на жаль, були пасивами. І це основний меседж, який ми хочемо донести до ринку сьогодні.
А відкрити трохи більше, ну, тобто, хто саме з таких всесвітньо відомих операторів готельного бізнесу цікавився, допустим, готелем "Україна"?
Ми дуже обережно відносимось до переговорів, які йдуть з мережами і взагалі потенційними учасниками, тому що часто це призводить до неправильних трактувань на ринку. І можу сказати лише одне, що декілька всесвітньо відомих мереж вже запитують технічну характеристику, вже уточнюють деякі деталі. Їм ці об'єкти цікаві, ми це бачимо.
А декілька це скільки?
Точно вже три мережі є інтересантами по даних готелях.
Скажіть, будь ласка, які об'єкти наразі, ці, які є в управлінні фонду, є саме є найбільш проблемними з точки зору саме приватизації?
Денис, я би швидше перефразував фразу, які об'єкти є непроблемними. Ми маємо розуміти, що фонд в двадцять третьому році починав рік, от вдумайтесь в ці цифри, починав рік на перше січня двадцять третього року в управлінні фонду було трохи більше дев'ятсот підприємств. двадцять четвертий рік в управлінні фонду більше дві тисячі триста підприємств. Тобто кількість підприємств, яка була передана в сферу управління фонду в двадцять третьому році, зросла в два з половиною рази. І це мега-виклик для всієї команди, це величезна титанічна праця спеціалістів, керівників відділів, департаментів, управлінь, всіх-всіх, тому що потрібно це опрацювати, потрібно визначити стратегію, провести тріаж. І сьогодні ми маємо такий перший успіх, ми завершили сепарацію цих підприємств. Ми розуміємо, Яка дорога в майбутнє кожного з цих підприємств? Тому що є підприємства, які вже, на жаль, в документарній формі десятки років. Вони вважались державною власністю, але, по суті, це підприємства з нульовим балансом, з задавненими проблемами, і вони вже тільки на ліквідацію чи на банкрутство.
Ну, за, за даними фонду, таких підприємств, привидів, десь біля сімсот. От. Ви з ними наразі нічого не можете зробити, тому що відповідний законопроект завис в Раді ще з минулого року. Яка наразі там ситуація? Там ви якось лобіюєте?
Фонд активну позицію зайняв з самого початку і продовжує сьогодні. Дійсно, законопроект дев'яносто три вісімдесят сім, який нам дозволить ліквідовувати підприємства, які вже є в документарній формі з старими проблемами, боргами. І основна суть в тому, що фонд зможе бути ініціатором цієї ліквідації. Він сьогодні, як ніколи, на часі, тому що він дозволить нам виручити в процесі ліквідації кошти, які будуть потім направлені на підготовку наступних об'єктів. Пройшли всі комітети, перше читання успішно пройшли. Бюджетний комітет рекомендував до другого читання. І фактично єдине, що нам зараз заважає, на мою думку, це жваве обговорення і, можливо, навіть якась спекуляція стосовно законопроекту про мобілізацію. Тому що дуже багато часу йде зараз в Верховній Раді на обговорення і дискусії стосовно законопроекту про мобілізацію, і інші закони, законопроекти просто стоять в черзі.
Просто тормозяться. Добре, а якщо говорити, ну, то у вас є там завдання, є свої плани, є свої бажання, а що більше всього заважає? Є щось таке?
Ми працюємо в, в законодавчому полі. Є дуже багато нестиковок, які потрібно як, як лікарю постійно забирати. Будь-який об'єкт, який йде на приватизацію, має зазвичай купу проблем з минулого. І це не рік назад, це десять років назад, п'ятнадцять років назад. Є кримінальні провадження, які потрібно знімати, які потрібно знімати, доводячи свою правоту в суді. У нас, наприклад, є один об'єкт, де з дві тисячі шістнадцятого року там кримінальне провадження на один маленький шматочок цього об'єкту. Так? І із-за цього приватизація не рухалась багато років. Зараз ми вчепилися як бульдоги в, це, в цю проблему, і ми її точно вирішимо. Тому що потрібно забрати ці е, мікромоменти, які заважають досягнути результату. А є е, спротиви груп впливу, є небажання банально е, працівників е, десь в керівництві підприємств, тому що вони так приросли до свого крісла, що вони думають, що це державне підприємство є вже їхнім. А державне – це спільно набуте. І це спільно набуте має бути приватизовано, якщо воно не прибуткове. Якщо воно прибутково виконує соціальну функцію, ми ще можемо розглянути цей варіант. Але також це не є панацея, тому що Сьогодні час давати бюджету надходження, щоб вони могли виконати свою функцію, щоб держава виконала функцію. Точно не час нарощення збитків. Коли мені на доповідях керівники підприємств говорять, ну ми ж п'ятнадцять років працюємо на цьому підприємстві, говорю, і ваш результат який? Мінус п'ять мільйонів за рік? Це ж постійне дно.
До інших санкційних активів, які у фонді, це теж взяв цифру, три і два мільярди гривень <laughs> наразі з вашої колонки. А, які в результаті, чи очікуєте ви, що весь цей список там відійде якусь приватну власність в цьому році, чи в цьому році все не вдасться продати? Загалом, з трьох мільярдів гривень, скільки ви очікуєте реальних якихось надходжень саме з цієї категорії?
три мільярди гривень – це така очікувана, очікуване сподівання на основі балансових вартостей цих активів. Якщо говорити про санкційні активи, які є в фонді, то скажу, що це найскладніша, найскладніша ділянка роботи, тому що, по суті, Україна сьогодні є піонером в напрацюванні юридичних механізмів поводження з санкційними активами. Таких об'єктів у нас сімсот тридцять один. Це різні об'єкти, починаючи від паркомісця на районі Оболонь, закінчуючи тим самим пакетом акцій в Ocean Plaza. Насправді величезний асортимент. Я нагадаю, що підприємства, які є в фонді, займаються економічною діяльністю в шістсот вісімнадцяти напрямках. З сімсот тридцяти одного об'єкту не всі будуть приватизовані, будуть деякі передані силам оборони. Тому що це рухоме майно, це те, що може використати армія напряму.
Угу.
Ми готуємо перелік для передачі, тому що не бачимо сенсу в реалізації цього майна. Відверто скажу, що ми очікуємо ще більше.
А ще більше це скільки?
Три плюс. <laughs> Ocean Plaza. За скільки ми її продамо, це ринок визначить. Завод «Пентопак» в Борисполі, лідер ринку харчової упаковки в Україні. Завод «Мотор Деталь Конотоп». Прекрасне підприємство, яке сьогодні продає на Rolls-Royce, на Mercedes-Benz, на інші світові гіганти промисловості свою продукцію. вісімдесят відсотків виручки – це в євро. Тобто такі підприємства, вони мають працювати на державу і виручені кошти від них будуть суттєві.
Окей, а щось із от такої реально великої приватизації, яка там роками вже не, зрух, не рухається, це я там маю на увазі підприємства на кшталт там А Г Х К, О П З, там. Чи є у них шанси цього року піти на продаж, чи цей рік все ж таки буде якоюсь там фінальної підготовки?
У У нас немає е, якихось стоп-дій до цих об'єктів. Ми їх готуємо на приватизацію, і я переконаний в тому, що деякі з них будуть реалізовані в цьому році. Просто потрібно розуміти, що велика приватизація – це процес від дев'яти, навіть не так, від шести до дванадцяти місяців. Це залежить від кількості процедурних моментів, які потрібно здійснити, від проходження всіх бюрократичних механізмів в Кабміні, це затвердження аукціонної комісії, це визначення ціни, це повністю вся робота пов'язана з юридичним супроводом. І ми маємо пам'ятати, що кожен з цих об'єктів має історичні борги. Якщо маємо об'єкт, який, наприклад, балансову вартість має образно там, три мільярди гривень, то не виключено, що за плечима у нього шість мільярдів боргу перед Нафтогазом, тому що він виконує соціальну функцію, борги перед постачальниками і інше, інше. І така кількість боргів часто його окисляє, так званий poison pills, коли об'єкт є видимим, але, на жаль, історично вже дуже обтяжений боргами. І робота з цими боргами, робота з підготовки таких об'єктів, вона складна.
Все ж таки, О Г Х К і О П З в цьому році є шанси, що будуть конкурси?
О Г К є шанс, ми його готуємо. Дійсно готуємо, тому що розуміємо, що сьогодні у нас, як ніколи, цей шанс є. Його потрібно використати. Чи буде він успішним, зважаючи на боргову ситуацію, на інше, покаже ринок. Але запити є.
Окей, по, по залку. Що там саме буде виставлятися на продаж?
Дивіться, я був на Запорізькому алюмінієвому комбінаті. На жаль, ну це страхіття, те, що там зараз. І е, треба розуміти, що підприємство повністю розграбоване і, на жаль, перейшло вже до фонду мертвим. В чому є великий, великий позитив таких об'єктів, незважаючи на суцільний негатив навколо нього? Охоронні зони і можливість підведення інфраструктури – це електроенергія, це газ.
Ну, тобто це площадка під будівництво.
Це браунфілд, який можна використати під нове життя нового заводу. Uh-huh. Точно. От, от так ми розглядаємо. Таких об'єктів у нас, на жаль, достатньо, багато їх, але і вони мають право на життя. Ми не маємо права в Запоріжжі мати таку, знаєте, пляму. Хай там буде інше виробництво, але воно буде.
Добре, ще одне досить нове для фонду напрямок – це оренда державних земель. Які шанси, що цього року цей ринок запрацює, чи цей рік знову ж таки буде там більше підготовчий?
А, План вийти на земельні аукціони, на оголошення цих земельних аукціонів у нас є, і конкретно він визначений як липень місяць. Якщо ми зможемо це зробити раніше, то я похвалю команду, скажу, що молодці. На жаль, є ті об'єктивні фактори, які залежать не від фонду. Наприклад, внесення змін до бюджетного кодексу, змін до земельного кодексу і, і податкового. Це те, що за межами відповідальності фонду, це в межах відповідальності парламенту.
Скажіть, будь ласка, а от наразі там уряд в цілому там проводить реформу, будуть там об'єднуватися чи ліквідовуватися якісь міністерства. З першого квітня двадцять тисяч вакансій ліквідовують, там якісь ще кроки плануються. Фонд якось зачепила ця урядова реформа, там, чи там будуть там реструктуризація там, структури управління, чи скорочення кадрів?
Так, скажу більше, що ми не стоїмо осторонь цієї реформи. По пам'яті скажу, що ми на двадцять дев'ять відсотків з першого січня будемо мати менше штат.
З першого січня двадцять п'ятого?
Першого, перепрошую, першого квітня.
Mm.
З першого квітня двадцять четвертого року. Фактично вже всі процеси організаційні відбулись. Ми розуміємо, що це загальна державна політика. Нам дуже не вистачає цих штатних одиниць, цих спеціалістів, але будемо брати якістю, а не кількістю.
Є ще е, такі підприємства, які вже після війни націоналізували. Це там Мотор Січ, це, господі, Укрнафта. А якісь плани, що з цими підприємствами робити після нашої перемоги, вони існують, чи це зараз питання не на часі, працюють і добре?
Я впевнений, що після перемоги в нас буде інвестиційний бум. Я в цьому переконаний. І коли інвестори підуть, навіть так побіжать в країну після перемоги, то вже потрібно буде визначати, що ми лишаємо за державним сектором, повноцінно розуміючи слово стратегічні галузі. Тому що я переконаний, що немає, наприклад, стратегічної функції в готелях. Немає стратегічної функції в тих напрямках бізнесу, де є приватний сектор успішний. А якщо ми говоримо про національну безпеку, то впевнений, що Кабмін прийме правильне рішення і деякі підприємства будуть забезпечити цю національну безпеку стратегічно. А все інше має йти на ринок.
Коли був головою Держмайна Дмитро Сініченко, вже за цей термін, що ви вже на посаді, він, до нього вже, по-моєму, рази два ходили, там пропонували з, е, хабарі е, з його слів. К вам гонцы ходять?
З хабарями ні.
На щастя.
На щастя, ні. Тут важливо розуміти, що Багато що було зроблено до приходу Віталія Коваля в фонд. І е, сьогодні я чітко розумію, що е, сам процес приватизації кінцевий, от аукціон, я можу це авторитетно сказати, це дійсно прозорий механізм. І якщо ми говоримо про політичну волю приватизації, то нічого нам не заважає е, зробити цю приватизацію конкурентною, відкритою і прозорою. А моменти загравання там, з управлінням, всім іншим, це точно не наш варіант, тому що у нас є задача наповнити державний бюджет, і ми її виконаємо. Тому і, мабуть, цих гінців не видно, і слава Богу.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.